Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Ми біля Луцького замку, де проходить Кубок України з середньовічного бою під назвою «Середньовічний Лучеськ». Тож ідемо дивитися, що тут і як. Участь у змаганнях беруть понад півсотні бійців, які приїхали як з-за кордону, так і з України. Деякі з них є кандидатами в майстри спорту, а деякі уже стали майстрами спорту із середньовічного бою.
Займаюся цим спортом е, близько вісьми-дев'яти років. Точно сказати не можу, бо там це все-таки трошечки цей. Але загалом е, турніри мають е, зараз велике значення, тому що наш спорт не такий великий популярний, як бокс чи футбол. І якщо зараз не будемо проводити турніри, то це, м, як би то сказати, е, наш спорт може загнутися і просто вимерти як е, ф- факт.
I started uh, this uh, sport uh, sixteen years ago, and uh, I'm trying to develop our, myself in uh, as many fields as I is po- it possible in this kind of sport. And uh, Bohurt, this group fights is my favorite one. So I'm doing my best to compete with the best fighters in the world. And this situation when there is a war and uh, very much things in our sport mess up. So we are trying to do our best to keep contact with our uh, Ukrainian friends, to exchange knowledge, to uh, meet, to, to fight each other. Uh, so we can try to at least try to uh, do it a little bit like it was before.
Ми з Житомира. Ми, я, ми представляємо школу Фрібург-Бер. Нас приїхало троє.
Е, як дізналися про турнір? Чому вибрали цей спорт? Бо він не поширений такий в Україні.
Ну, тому що цей спорт є твердим, він е, міняє погляди на все, що вам можуть розповісти про цей спорт, про середньовіччя. Одягнувши обладунок чи хоча б софт, броню, ви чудово зрозумієте, що в кіно вам здебільшого показують липу.
Тут відвідувачі можуть не лише спостерігати за феєричними боями, а й самотужки спробувати свої сили у, наприклад, стрільбі з лука. Тут ми бачимо найбільше діток.
На фестивалі також можна було і попоїсти смачної каші. А далі ми натрапили на справжнього коваля, який якраз робив приладдя для стріл.
Це кували приспособу, так звану конусну наставку, на якій загортається конус е, наконечника стріли.
А скільки ви часу вже займаєтесь ковальством, я так розумію?
Е, ну, професійно з дев'ятнадцятого року. До дев'ятнадцятого року був в З С У. Звільнився і, ну, от, е, як реабілітація, терапія починалася, а пізніше вже перетворилося вже на кохання. <laughs>
І е, що ви ще куєте? Е, можливо, мечі бачимо у вас тут.
Так, да, це мої мечі, мали можливість бачити. Є одна сокира мого виробництва, ножі. Ну і якби художня ковка так, час від часу, дуже рідко. В основному це, а, а, можна казати, збройовий напрямок або для реконструкторів, або там на подарунки комусь. Цей меч якраз відповідає тому, що я казав, це дамаська сталь.
Угу. І тут бачимо ці візерунки, це про ці, так?
Е, так, тут, тут присутні візерунки. Ну, це вже якби протравлено, воно відполіровано. Є, значить, там пару пластинок нікелю я сюди додав, щоб візеруночки деякі були більш чіткі. А за рахунок відбувається чого візерунок, ну, сформується візерунок за рахунок того, що сталі різні, з різним вмістом вуглецю, там, хрому, інших елементів. Одні світліші, одні темніші. І вони, коли протравлюєш його, вони контрастують між собою, з'являється такий от, ну, чудовий візеруночок.
То ви кажете, він не гострий.
Що?
Не гострий.
Ні, ні, іменно що.
Але можна спробувати його?
Звісно, так.
Важкий? Ну, такий. В руку <laughs> помахати ним буде важко довгий час.
Ну, це він дворучний, це для двох рук.
Угу.
Є мечі одноручні, є полуторні, це в даному випадку дворучний, тобто його тримати треба двома руками.
Ага. Ну і, звичайно ж, на фестивалі є ярмарок майстрів, на якому представлені унікальні вироби ручної роботи. Попри велику кількість зон, яка є у Луцькому замку, вся увага прикута до головної арени, де проходять феєричні бої.
І навіть найменші відвідувачі фестивалю можуть спробувати себе у ролі лицарів. Головною метою цього фестивалю є благодійність. Усі виручені кошти підуть на допомогу лицарям, які зараз воюють у лавах Збройних сил України.